Соля.
Славко!
Маленький Бу. Бу-бу.
Чисті руки. О, який я замок з піску побудував! Ого!
Так, дякую. Завтра поселю в нього своїх принцес.
Е, то замок для моїх динозаврів.
Динозаври в замках не живуть.
То король динозаврів і його вірні лицарі.
А, а чим це пахне?
А, а, пиріжки! Мама напекла.
Хвилиночку. А руки?
А, точно.
Угу.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. О, пиріжки.
Стривай!
Руки!
Ось.
Ноги!
Що? Що відбувається?
Руки спочатку треба помити. Ми ж з вулиці.
І що?
Після вулиці руки завжди брудні. В піску грався.
Грався. Але дев'ятий закон Бу. Пісок не рахується.
Ще й як рахується. Знаєш, скільки в ньому мікробів?
Нікого я тут не бачу.
Це тому, що мікроби зовсім крихітні.
Так, однак деякі з них викликають серйозні хвороби.
Кожна людина – це як країна, що тихо й спокійно живе.
Ні, навіть більше. Це ціла планета, що в космосі мирно пливе.
І на планеті в злагоді повній гори, моря і ліси.
Жителів різних дуже багато серед цієї краси.
То й що?
Аж раптом
З'являються прибульці, голодні, дуже злі, і хочуть захопити усе на цій землі.
у них підступні плани і навіть зброя є. Та кожної хвилини все більше їх стає.
Це ви про що?
Отак людина починає хворіти.
І що ж далі?
З прибульцями боротись планети сил нема, і їх вона не може подужати сама.
Ось так буває, друже, ти руки не помив, і вся планета повна недобрих шкідників.
І що тоді робити?
Якщо людина захворіє, то доведеться пити ліки.
Але можна просто помити руки перед їжею, і все буде гаразд.
Ну, як же пахнуть пиріжки! Ходімо вже швидше мити руки.
З милом.
З милом. Я зрозумів. Щоб не захворіти, після вулиці треба руки з милом мити. О.